В Ужгороді фінішував юнацький чемпіонат міста з водного поло. Виступали спортсмени одинадцяти років і молодші. Змагання мали статус відкритих, однак через неприїзд львівських команд формат заходу змінили.
Ми розраховували, що дві львівські команди приїдуть сюди, але за три дні вони відмовились, на жаль. І ми змінили формулу. На жаль, але ну що робити? Нам, ми мали би мати шість команд, але зараз чотири.
Одна команда грала поза конкурсом, зокрема, у ній більшість дівчат та загалом учасники різного віку. А в цілому виступили перша і друга команди клубів «Ужгород» і «Динамо». Попри статус міських, змагання видалися видовищними. Не випадково в трьох вікових групах закарпатці серед лідерів в Україні.
Наші хлопці, ужгородці, вийшли на той рівень, коли вони вже призери чемпіонату України. А тільки що приїхала Ю дванадцять команда «Динамо», і вони були, виграли Кубок України. Це було вперше, і нам приємно. Але е, зараз Ужгород займає лідерські позиції.
Активно водним поло займаються і дівчата. Що дівчатам подобається в водному поло?
Ну, це цікаво займатися цим, багато нового, їздимо ну, всюди, розвиваємося.
Учасники суперничали за коловою системою, а тон задавали перші команди. Перед завершальними матчами настрій у юних ватерполістів був хорошим.
Е, Настрій команди хороший. Е, Ми, ми дуже стараємося виграти цей турнір, бо для нас цей турнір головний.
Суперфінал видався надзвичайно видовищним. «Динамо-один» здолало «Ужгород-один» тільки в серії пенальті три два після ігрової нічиєї сім сім. Багато що в протистоянні залежало від воротарів.
Я граю на позиції воротаря. Найголовніше в цій грі, я не знаю, за- защита. Защита найважніше і контратаки.
А чим ти вважаєш, чим твоя команда сильна?
Ну, сильна защитою, сильна контратаками, сильна пасами.
У подальшому Федерація водних видів спорту Закарпаття продовжить приділяти увагу юнацькому водному поло. Зокрема, через реалізацію програми, складену на найближчі три роки.